Чи вагітна Даша? Скільки Бражко віддав за каблучку для Квіткової? Також покажу вам відео з місця освідчення та як Дар'я разом з нареченим здивували сина блогерки Левчика екзотичним подарунком.
Хамелеон.
Це твій хамелеон.
Так от, як ви знаєте, Володимир освідчився Даші і понеслося, що дівчина вагітна. "Ні, я не вагітна", написала Квіткова. А от заручальна каблучка нареченій футболіста від бренду Cartier обійшлася йому від 82 до 132 тисяч доларів. А ось і відео з місця заручин. А от буквально вчора Даша зі своїм нареченим подарували Леву екзотичний подарунок, а це хамелеон.
Це що таке? Хамелеон!
А ми ще його погодуємо?
Да.
Зараз, зараз.
Як ви зрозуміли, що Лев назвав хамелеона Ваською.
Як його назвемо?
Вася.
Я знав.
Васька.
Подобається Васька?
Да.
Син Квіткової подякував своїй мамі за такий подарунок, а ще і Володимиру.
Дякую, мама.
Будь ласка, синок.
Ну і Лев ніяк не міг натішитися домашнім улюбленцем. Слухайте далі діалог Володимира та Левчика.
Тебе цьомає також. Обіймає.
Обіймаю тебе. Вау, яка в тебе зачіска нова. Хамелеон зробив тобі?
Да.
Обережно.